Показую два найкрутіших 50-сильних трактори, які ви можете зараз купити до 10 тисяч доларів. Перший — це Terra Feng 554 XC з оновленою оптикою, пластикова кабіна, сидіння пілот, самі величезні колеса, компресор, ресивер, реверс, піднятий бак, усилені мости і так далі. І без кабіни 7600 доларів Terra Feng 555X. 7600, величезна 50-ка без кабіни. 9999 Terra Feng 555 з кабіною. Всі на прижимній гідравліці, всі з компресорами, з ресиверами, з широкою колією, з 28-ми задніми, передніми, 20-ми колесами. Як такого трактора ви не знайдете дешевше ніде, так і ось такий величезний 50-сильний без кабіни за 7600 дешевше точно не буває. До речі, навісний механізм у кожного на 900 кілограмів. І усилені КПП стоять.